Сердечно вітаю усіх побожних людей, учасників цієї християнської програми «Вічне Джерело. Слава Ісусу Христу!». Ми не відходимо від цієї вікопомної теми зіслання Духа Святого на апостолів, народження Церкви Христової, єдиної церкви, яку Христос визначив саме тоді, коли у звичайному селянині Петрові, який міг сказати, вперше визначити, хто такий Ісус Христос, що ти син Бога живого, і Христос сказав, це тіло і кров тобі не відкрили, а Дух Отця мого Небесний. І тому я кажу тобі, що на такому камені, тобто ти є камінь, людина, яка створена, яка натхненна Божою владою звише, Христос каже, це скеля, це глиба, яку сили пекла не можуть здолати. Я збудую церкву мою, і сили пекла її не подужають. Значить, церква – це зібрання людей духовно натхненних, людей, які не зневажили великі обітниці Христові про всенародне, всезагальне навідання Господнє в Дусі Святому людей, не дивлячись на їхні національні, етнічні, расові, майнові чи інші ознаки. Це сповістив пророк Йоїль останні дні, третій розділ, читай тільки фрагмент першого тексту, станеться після цього, що на всякого зіллю духа мого, і будуть сини і дочки ваші пророкувати, старим будуть сни снитися від мене, і молодь ваша видіння буде, буде бачити. Навіть на рабів і рабинь того часу зіллю духа мого, і покаже знамення на землі і на сонці, кров і вогонь, стовпи диму.
Але що це за події будуть? Книга Йоїля пророка присвячена виключно тим подіям жахливої агресії, нападам воєнним на народ, спустошенням, небувалим стихійним бідам, лихам. І у всіх тих ситуаціях Господь готовить єдину альтернативу проти цього жахливого зла. Це людей, які, яким Він дарує свою божественну природу в Дусі Святому. Людей, які в собі зберігають велич Небесного Царства. То можна читати фрагментами з першого розділу, але це події, які, яких ми бачимо, які ми бачимо кожного дня у нашому краї. Жахливі спустошення, безжальне, безсердечне знищення невинних людей, і в тому числі дітей, викрадення дітей, пограбування, мародерство. Це не можна вже говорити, що це люди. Це жахливе звиродніння. І, звичайно, в такий час, коли навіть могутня зброя і світова коаліція, солідарність ще не можуть впоратися із цим жахливим лиходієм, Господь говорить: я маю свій проект. Читаю тільки фрагменти з другого розділу Йоїля. Перше звертається до священників, до духовенства, сімнадцятий текст. Між притвором і жертовником нехай плачуть священники, слуги Господні та й промовляють: пощади, Господи, народ Твій, не подай спадку свого на ганьбу, щоб невірні з нього не сміялися. Чого б говорити невірним між собою, де ж їхній Бог? І ось відповідь Господня. А тоді Господь стане ревним за свій край і пощадить свій народ. І наш народ Він вважає своїм. І наш народ написаний відсвяшними ранами на його пречистих руках Спасителя нашого.
І відповість Господь та й скаже своєму народові: ось я пошлю вам хліб, вино й олію, і будете споживати їх, та й не подам вас вже в наругу невірним. А того ворога, що прийде з півночі, я відверну від вас і прожену його в безводну пустелю. Переднє крило його сягатиме до східного, а заднє до західного моря. Засмердить трупами його, піде від них сморід за те, скільки наробив він лиха. Не бійся ж ти, земле, радій і веселися, бо Господь великий, Він довершить це. Але до цієї великої визвольної програми Він кличе людей. Він кличе людей побожних, які жахливим засобом кривавого агресора повинні протиставити велич Воскреслого Духа. Це означає, що в такий час критичний ми не маємо права на змагання, ми не маємо права на егоїзм, бо ми десь там біля західного кордону нас не досягне, всюди досягає. Але є особлива сила, є особливий небесний купол над кожною людиною, яка у критичний час знає, куди звертатися. І тому він кличе найперше людей до покаяння. Другий розділ цього ж Йоїла з дванадцятого текста. Але ще й тепер говорить Господь: оберніться до мене всім серцем, в пості, в плачі, в жалі. Роздирайте серця ваші, а не одежу, і наверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий, милосердний, довготерпеливий, вірно милуючий. Він уболіває над нещастям. Зберіть народ, скличте збори, позбирайте старих, дітей та немовлят навіть при грудях. Нехай вийде наречений своєї світлиці, наречена своєї кімнати.
Звертається до священників, це я вже читав, і тоді Господь стане ревним за свій край. Запам'ятаймо великі вікопомні слова пророка Захарія: не військом і не силою, а духом Отця мого, говорить Господь Вседержитель. Запам'ятаймо, що церкву єдину Христос створив, яку сили пекла не здолають. І апостол Павло в посланні до Ефесян в четвертому розділі заявляє: один Господь, одна віра, одне хрещення. Це треба пам'ятати. Ми не повинні забувати важливі вікопомні слова покійного кардинала Любомира Гузара, який сказав ці дуже важливі слова: наш Спаситель створив єдину церкву, а ми, люди, її поділили. Сьогодні не час на змагання, сьогодні час на єднання, на духовне прокинення, на те, щоб дати можливість Духові Святому відновити в собі силу і велич Небесного Царства. І це потужна зброя, яка прожене лютого, знавіснілого, демонізованого ворога туди, як тут сповістив пророк Йоїль. Нехай Божа ласка супроводжує нас, і хай Його милосердя ніколи нас не покидає.
Ми мусимо розуміти, дорогі в Господі, християни, брати і сестри, що Господня рятівна діяльність навіть не призупиняється тоді, коли ми невірні Йому. Так заявляє святий апостол Павло у другому посланні до Тимофія. Господь залишається вірним тоді, коли ми невірні. Тому подія зіслання Духа Святого – це вияв Божого всесвітнього, всенародного милосердя і бажання кожній пересічній людині дати порятунок, дати осяяння, дати, наділити її небувалим авторитетом і силою для перемоги у найважчих і найбільш критичних життєвих ситуаціях. Звичайно, дуже прикро, коли в час нашої недолі ім'я Господнє в очільниках, політиках, телеведучих, інших людях, які мають дотичність до широкого загалу людей, десь сором'язливе. Ніби панує ще атеїстичний терор з Москви, який грозить нам засланнями, штрафами, ув'язненням за нашу віру. Питається, хто сьогодні провокує людей соромитися іменем Господнім? Хто? А цей хто може бути тільки один лютий сатана, якому дуже вигідно завойовувати людей, які визволителя свого знехтували, занехаяли.
Наш Спаситель так сказав: хто мене посоромиться і імені мого в цьому роді, перелюбному і розбещеному, я його посоромлюся перед Отцем моїм і перед ангелами. Але ми мусимо розуміти, що в нашому краї є ці потужні невидимі сили окремих, нетитулованих, нерекламованих побожних людей, їхні щирі молитви, їхнє непошкоджене духовне помазання. І на ці молитви Господь відповідає. Перше, що Він створив майже всесвітню солідарність тих держав, керівників державних, які, можливо, не знали, де Україна знаходиться і що це за народ такий. Прогресивне людство сьогодні пізнало всі жахи сатанизму і тих людей, які живуть під його проводом. Бога соромляться, <clears throat> але сатану з його жахливими діяннями відчули і пізнали всі кінці землі, за якимись окремими винятками, які залишаються в кромішній темряві. Тому, християни дорогі, згадаймо цей заклик апостола Юди. Тільки запам'ятаємо, що це не Юда, зрадник Іскаріотський, був інший апостол, який теж мав це ім'я. Це благословенний Божий помазаник. І ось в короткому своєму посланні, яке, яке має тільки один розділ, читаємо. Любі, стараючись, третій текст, з усією пильністю писати вам про спільне спасіння, однак вважав я за необхідне написати вам, вговорюючи, щоб ви боролися за віру, один раз передано святим. Чуємо, ми весь час боремося за конфесію. Ми ображаємо одні одних.
Ми хочемо виставити на показ наші славні традиції, облачення, архітектуру, сакральне мистецтво. А Дух Святий через цього апостола говорить боротися за віру один раз передано святим. У Христа є одна віра. І ось всі напади, провокації проти цієї єдиної, всеперемагаючої Христової віри. Пише далі цей апостол: бо вкралися до вас деякі люди, давно призначені на цей суд, безбожні, що благодать Бога нашу обертають на розпусту і самого владики Бога і Господа нашого Христа відрікаються. Це не ті люди, які називають себе атеїстами, а це зрадники Господні, це боговідступники, які змогли вплинути на мільйони людей і одурманити їх. Це можна тільки з великим болем дивуватися, як можуть мільйони людей стати духовними рабами однієї підлої, нечестивої, ганебної, бридкої людини, яка проливає невинну людську кров під натхненням такого ж негідника, очільника лжецеркви, яка провокує вбивства і різні злочини. І мільйони людей живуть у цьому жахливому запамороченні. Повірте, що це страшніше навіть кривавих воєнних усіх наслідків, коли людське сумління вмирає і коли Царство Небесне зруйноване і осквернене, те царство, яке принесла свята П'ятидесятниця, злиття Духа Святого на учнів Христових. Тому запам'ятаймо заклик псалмоспівця до всіх побожних людей. Очі Господні, тридцять четвертий псалом читаю з п'ятнадцятого текста. Очі Господні на праведних, і вуха Його на їхню молитву, але обличчя Господнє проти тих, що творять зло, щоби знищити пам'ять їхню на землі. Праведні взивають, і Господь чує, і визволяє їх з усіх тіснот їхніх. Господь близько до тих, в кого роздерте серце, в кого дух розбитий, Він спасе його. Багато лиха у праведника, та від усього визволить його Господь. Він зберігає кості всі його, ні одна із них не переломиться. Постигне від злого смерть беззаконника, а хто ненавидів праведника, той зазнає лиха. Господь спасає душі слуг своїх, і всі, що уповають на нього, не зазнають лиха. Прихилімо своє серце, розум, скиньмо з себе всіляку гординю, зазнайство, пустопорожні змагання і об'єднаймося навколо великого людинолюбця і даймо місце Духу Святому, який хоче працювати і над добрими, і навіть над недобрими людьми, і рятувати їх. Господь близький до кожної людини, хто має упокорене серце і хто не пошкодив Божу благодать в собі. Я вірю, що всі ці обітниці не є надаремно, і молімо Господа, щоб як швидше вони були реалізовані для нашого багатостраждального, втомленого народу України. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!